Я боєць одної з бригад десантно-штурмових військ, позивний Лисий. Працюємо на протитанковій установці «Скіф». Нещодавно була знищена ворожа техніка Б Б три. Зброя дуже ефективна. Що можна сказати, працюємо вона до п'яти кілометрів. Ось, наша задача – виїхати скритно, замаскуватися, вишукувати цілі. Якщо є піхота, передаємо координати, по якій працює наша ж артилерія. Щоб стати протитанкістом, для цього потрібно велика витримка, незважаючи на погодні умови, сидіти, вичікувати ворожу техніку, і не тільки ворожу техніку, так що і живу силу. Ось, багато треба терпіння, ну, учитися, якби, щоб знищувати російського окупанта, який прийшов на нашу землю, яку треба, потрібно нам захищати та звільняти. Я горжусь, що я служу в рядах десантно-штурмових військ. Слава Україні! Смерть ворогам!